Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Кнопка для відмикання бардачка для такого автомобіля, як Audi A4 B6 та Audi A4 B7. Дана кнопка чорного кольору, без отвора на замок, котрим блокується бардачок. Також існують варіанти в інших кольорах та з отворами під замок. Каталожний номер 8E18571313. У інтернет-магазині Detali IF має номер DF-11309. Придбати можна, перейшовши за посиланням під цим відео. Вдалих покупок! Слава Україні!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.